Ви на каналі Winston1010. І сьогодні ми показуємо весь наш рідний дім.
Ну, не дім, а кажем, ну, двір, двір. Так, ми вже показуємо машину і зразу вишню, гараж і хату.
Он
Магнолія, абрикос.
подивіться ще так. Ну, тепер машину.
Ну, ми її зараз покажемо. Це така. Ми покажемо ВК 1010 АС. Кстати, ВК є така сторінка моя. Ось.
У нас гараж.
Ось. Ось. Ось взуття, дрібниця. Ось, ось. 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 Наш буфет рідний.
А буфет це знаєш що?
Що?
Буфет це двір.
Ну, двір, це двір. А буфет це такий шкаф. Там, де тумбочки і дзеркало.
Це двір. Це...
Пам'ятаєш, як у бабусі. Ну і да. Ну, коротше, хватить сваритися, час знімати.
Угу.
Іди поважно, лицар.
Зараз ми складемо частину. Тут ми будемо знімати.
Да, ідем, ідем. Швидше.
Так. Ми зайдемо в
Ось абрикос, я друге кажу. Груша, слива. Дощик, дощик, ти вже злива, плаче груша, плаче слива. Качеля. Тато змайстрував. А за нею лікувальні рослинки. Кущик. Наш персик.
Скажіть мені, що це?
Пишіть у коментарях. Пишіть у коментарях.
Ні, ми ще не закінчуємо.
Пишіть у коментарях, коли хочете. Але ті, що не знають, як писати у коментарях, це порічка. Хто не знав, то і буде знати. Вишня засохла.
І хто не знає, і ще відеотератр ви біля какашки.
Вишня засохла. Ой!
Хто не знає, що це, це какашки.
Ти всі знаєш. Абрикос, найбільша вишенька, ялиночка на Новий год. Скоро посадимо і будемо на...
І де
Опять вишня,
он наш камінь.
яблунька.
Він видно.
Ось камінь, роза, я і Сара кльова пара. Вишня, вишня. Два противних цих. Ага. Черешня. Отакі квіточки, кущик, агрус. Біленькі квіточки. Ось яблучко і риски.
Он наш сад.
Ось сад. Ось виноград. Ось.
А і тепер йдемо до
Для чого?
нашого городу.
Да.
Потім пишіть в коментарях, який у вас є двір. А хто не знає, приходьте до нас і розкажуть.
Ось наш трейлер. Ось тут. Ось ми туди кладемо всі тапки. Це непонятно, що там бензин, газова плита, кран із водою.
Зараз ми покажемо нашу клубничку.
Ось холодильник. Ну да.
Он клубничка.
Її дуже любить їсти мафін. О, оце стільчик. Стільчик. Бумага. Зайчик, кітя. Опять туалетна бумага, резинка. Полі, Дженні.
Аня, а ми можемо цю клубнику в холодильник цей покласти?
Раз, два, три.
Дивись. Цей.
Ні, ні, вона спортиться, Єгор.
Дивись.
Ну, Вінстон десь іде. Лисавета Патрикіна і Цибуліна. Мафін, отака подул, диванчик і ліжечко.
А он його
Ну,
чорнуха.
Єгор, якщо це була перша частина, то сьогодні наша...
Ні, це не перша частина. Це повністю частина зім'ї.
Он там є все теплиці.
Картоплі найбільше. Ялинка. Чорнушка. Привіт, Чорнуха.
Идем.
Ідемо в теплицю.
Угу. І на теплиці.
Ось.
Он наш
Цибуляк. Цибуля і так далі.
великий чорнушка.
Помідор.
Покажи Ані їм.
Ось кабачки.
Тепер я без палки. От на.
Ось, Єгор, я знайшла полуничку.
Де? Покажи.
Ось. Зірвала.
Покажи. А вони ще не спілі.
Білі. Ось дві. Ну все, пішли. Ой, стоп, стоп, стоп.
Стоп. Ми побачили клубнику.
Ах! Боляче.
Покажемо нашу поливачку велику та й багато води. Набирайте скільки хочете. Поливачка 2 пісок.
Гречка.
І за неї треба заплатити нам. Анін помічник і його
Мурашине товариство.
квітки мої.
Суниці.
Он, дивіться.
Так. Квітки любимі. Так. Іриски мої любимі. Так.
Он, а он наш тато. Привіт, тато.
Куди це я попав?
Кукурудза. У кадр Ютуба.
Я зрозумів.
А он наша картошка.
Ось.
Ти знаєш, Аня, як на паузу ставити?
Картош. Ні.
Там нажми на паузу постав, щоб було цікавіше, бо ти все підряд знімаєш, не буде цікаво.
Я знаю це.
А он наша м'ята.
М'ята, м'ята. Ну, наше відео вже закінчується.
Да.
Лопатою і відрами.
Красуний
Зараз ми підходимо до автівки і прощаємося.
Ходимо до нашого діму.
Магнолія. Ось, вставай, Єгор.
До цього.
Ну.
Підходимо до нашого діму. Пишіть в коментарях, що вам понравилось більше. А тепер ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!
А який канал?
На канал Winston1010. Пока-пока!
Пока-пока. Клубника Лола.